З першого дня російського вторгнення Трускавець перетворився на притулок-евакуатор для українців, які постраждали від війни. Громада прийняла переселенців з прифронтових територій, розмістила на тимчасове перебування. Війна закінчиться, і до Трускавця знову приїдуть відпочивальники для оздоровлення та знайомства з культурною спадщиною міста Прикарпаття. Один з найкращих бальнеологічних курортів України славиться широким вибором та високою якістю оздоровних процедур, а також готовий здивувати винятковістю пам'яток архітектури та природи. У місті створено всі умови для збереження історико-культурного надбання, популяризації історії краю серед гостей та туристів. Головною процедурою залишається лікувальна мінеральними водами, а збудований у тисяча дев'ятсот шістдесятому році бювет номер один є візитівкою здравниці. Майже двохсотрічна історія трускавецького багатства зберігається в розкішній віллі «Сіріус». Всі цікавості зі статусом і без нього можна побачити під час двох-трьохгодинного променаду невеликим курортом. І всі вони є літописними свідками розвитку Трускавця. Художній музей Михайла Біласа зайняв віллу Гопляна, яка належала господарю курорту Раймонду Ярошу. Туристичний маршрут не омине культові споруди. Церква Святого Миколая зведена в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. До пам'яток монументального мистецтва можна віднести мозаїчне панно на фасаді Палацу культури. На картині довжиною сорок метрів зображені сцени з історії України. Пам'ятники національним поетам становлять ядро міського монументального фонду, що постійно поповнюється новими скульптурними портретами.
Бювет номер два закритий. Скільки було відпочиваючих з усього Радянського Союзу? Навіть одним бюветом не напивалися. Десь в сімдесятих роках побудований.
До архітектурних курортних пам'яток радянського періоду належать склянобетонні санаторії «Алмаз» та «Кристал», в яких життя вирувало наприкінці сімдесятих-вісімдесятих років минулого століття.
І поруч будівництво нових пансіонатів. Там радянська здравниця. Поруч з бюветом громадська вбиральня. Не цілодобово працювала вбиральня, а за розкладом підземна споруда велика.
Історичними пам'ятками вважаються каптажні споруди, виготовлені у вигляді яскравих павільйонів.
Пам'ятка архітектури, джерело Едвард.
Прикарпатську оздоровницю неможливо уявити без курортного парку, в якому, крім звичайних для цієї кліматичної зони рослин, можна побачити інші дива – тюльпанове дерево, оцтове дерево, сосну Веймута, магнолію, японську сафору та інші екзотичні екземпляри.
Це паркова скульптура, ну хоч можна зрозуміти, що це або джерело, або квітка. Двоє і маля. Це куля незрозуміла.
Туристичною пам'яткою можна вважати торгові ряди, іменовані вернісажем за художньо-декоративний напрямок пропонованої продукції. Картини із зображенням місцевих пейзажів, національні сукні та сорочки, дерев'яний посуд, гуцульські вироби, колоритні іграшки, в'язані вироби, вишиванки, карпатський мед та багато іншого купують курортники на згадку про улюбленого Трускавця. Для знайомства з гостинним краєм та його традиціями екскурсійні бюро пропонують поїздки до сусідніх міст.
Так, озеро Синевір, Високий Верх, Карпатська Швейцарія, Східниця, Яремче, Ворохта Буковель. Скелі Довбуша та Моршин, Карпатський трамвай, риболовля форель, Львів Кавоманія, Львів Оглядовий, Мукачева Берегово, Косино. Майже все.